Дай, Господи, щоб я з душевним спокоєм змогла прийняти все, що принесе цей новий день. Дай мені повністю віддатися Твоїй святій волі. У кожну годину цього дня дай мені керівництво і підтримай мене у всьому. Навчи мене спокійно приймати все, що я отримаю протягом дня, з твердим переконанням, що все походить із Твоєї святої волі. Керуй моїми думками та почуттями в усьому, що я роблю та кажу. Коли зі мною станеться щось несподіване, не дай мені забути, що все походить від Тебе. Навчи мене поводитися чесно і мудро по відношенню до кожного члена моєї сім'ї, не влаштовуючи скандалів і не бентежачись. Дай мені сили, Господи, перенести втому і все інше, що принесе прийдешній день. Керуй моєю волею і навчи мене молитися, вірити, сподіватися, страждати, прощати, любити і молитися до Тебе, присутнього в мені. Амінь.